Коли я п'ю свій ранковий латте зі смаком ванілі, або я бачу ці чорні точки ванілі в морозиві, я часто думаю, звідки береться ваніл? Це природний продукт. Чому він такий дорогий? Чи можна вирощувати ваніль самостійно і не платити багато грошей за сушені ванілі? Правда полягає в тому, що ванілі мають дуже цікаву історію, і про цю рослину можна дізнатися багато нових речей. Почнемо. Що таке ваніль? Хоча екстракт ванілі може бути штучним, ванілі самі – це абсолютно природний продукт. Вони є плодами рослини ванільної плоскої. Ці стручки походять з Америки і ростуть з Мексики до Бразилії. Ацтеки використовували ванільні стручки, щоб ароматизувати їхні шоколадні напої. Іспанські прив'язки також були захоплені ванільною і привезли її до Європи. Існує також тип ванілі, який вирощується для комерційних цілей на Гаваях та Тахіті, а також його привезли до Мадагаскара та Воз'єднання. Саме на воз'єднанні рослини врожаї навчилися запилювати ваніл вручну. Цей метод був винайдений 12-річним рабом на ім'я Едмонд Альбіус. Рослина потребує штучного запилення, якщо він виростає поза природним середовищем існування. Це пов'язано з тим, що за тисячі років ваніл має симбіотичні стосунки з певним типом бджоли – меліпона. Це крихітні бджоли без жалю, з великими мерехтливими зеленими очима. Вони поступово замінюються європейськими та африканськими медоносними бджолами, які починають працювати раніше вранці і менш вибіркові у виборі квітів. Ванілі плоскі – це кучерява ліана з звивистим стеблом і пружним листям. З часом рослина виробляє прекрасна квітка орхідеї, яка живе лише одного дня. Якщо орхідеї запилюються протягом цього часу, рослина також дає насіннєві коробки, які можуть досягти 30 см у довжину. Дійсно, назва ваніль походить від іспанського слова «маленький стручок». Культурна рослина живе близько 10 років і починає приносити плоди приблизно у віці 3 років. Зростаюча ваніль. Ванільні стручки містять жирну чорну м'якоть з безліччю крихітних насіння. Стручки збираються, коли вони не зовсім дозріли і мають жовтувато-зелений колір. У цей момент вони наповнені заєднанням під назвою глакованилин. Це молекула ваніліну, заєднану з молекулою глюкози. Потім стручки збирають і обробляють під час 3 або 4 тижнів сушіння та потовиділення, поки не розвинуться запах і смак. До цього часу вони знижуються в розмірах і почорніли, а глюкоза та ванілін розділені, залишаючи чистий ванілін. Процес виготовлення екстракту ванілі є складним та дорогими. Квасоля подрібнюється ще меншими шматочками, що містять близько 2% ваніліну. Потім вони сприймають воду та спирт, додаючи крихітну кількість інших компонентів.
Хоча екстракт ванілі потрібен, він в основному складається з алкоголю та води. Насправді, законодавство Сполучених Штатів Америки вимагає, щоб екстракт ванілі містила щонайменше 35% алкоголю, 13,35 ванільних бобів на галоні. Оскільки виробництво цього екстракту ванілі дуже дорого, вчені знайшли способи створити штучний екстракт ванілі. Штучний екстракт ванілі. Один із виробничих процесів штучного екстракту ванілі вдосконалювався за допомогою залишків виробництва паперу, а саме лігнан, який залишився від деревної маси. Більш сучасний процес виробляє екстракт ванілі з, як не дивно, викопного палива. Деякі люди роблять простий екстракт ванілі, розміщуючи стручки в банку достатньо високо, щоб стримувати їх, а потім наполягаючи на горілці близько місяця. Купівля ванільних ям. Купуючи, ванільні стручки повинні бути гнучкими, насиченим кольором темного шоколаду та захоплююче ароматним. Один кінець повинен бути спрямований, а на поверхні може бути легкий хроп, це кристали ваніліну. Одним із хороших способів зберігати ванільний стручок – це покласти його в банку цукру, що дасть цукру легкий аромат ванілі. Ще один спосіб додати аромат до пудингу або заварних кремів – це вирізати ванілі та додати його до кипіння молока або вершків. Хороша новина полягає в тому, що стручок можна видалити, трохи промивати і знову використовувати. Як вирощувати ваніль? Ванілі – тропічна рослина, яка віддає перевагу теплі та вологості. Але його можна виростити в теплиці, хоча цей процес досить трудомісткий. Ґрунт повинен бути багатим, суглинним, кислим і добре дренованим. Рослина потребує рясної верхньої заправки, вона повинна бути мульчована та запліднена такими речовинами, як курячий послід, вермікомпост і торт. Як і ліана, орхідея також потребує підтримки. Коли орхідея розкривається, її потрібно негайно забруднити вручну, щоб утворити стручок. Цей складний маневр вимагає використання леза трави або зубочистки. Якщо ви дійсно хочете спробувати виростити це самостійно, у нас є чудовий посібник з вирощування ванільної орхідеї. Це складний процес, але чудовий експеримент садівництва, якщо у вас є відповідний простір. Ванил – одна з найпопулярніших смакових добавок у світі, але чиї зусилля необхідні для вирощування лоз, вирощування його ям та виробництва екстракту. Для багатьох самих чорних точок ванілі незамінні в морозиві.